Найтоповіший і найулюбленіший мій продукт — це ось цей рожевий. Це порошок сім рівнів, він має білий колір, тобто немає ніякої додаткової нейтралізації, що зручно мені в білому порошку, чітко бачиш фон, який в тебе утворюється. Плюс, чим мені саме цей порошок подобається, я його використовую на максимум своїх робіт і в техніках, і в відкритих, тому що він м'яко і повільно працює. З ним можна спокійно працювати довго, не змиваючи по зонах, не боячись за бендінги, не боячись за стрес-зони, навіть наносячи зразу на полотно, в якому вона як зебра, тут стрес-зона, тут зажовта, треба чистити, і ювелірно ви це будете, розумієте, наносити просто цілий день і не встигнете нормально нанести. З цим порошком ми можемо спокійно в слабких сумішах працювати навіть на такому полотні і не боятися за його пошкодження. Тобто не буде більшого переосвітлення в техніках, в відкритому, те, що я сказала, в Total Blonde на прикореневій зоні, максимум всіх робіт на цьому порошку.